Більше. Нічого собі. Нічого собі. Так, що я можу з собою ще взяти? Recharge. А слухай, а... Ага, немає? А чо? А, дивись, слухай, а Search Shield Recharger, синій recharger. Їм е, можна речарджити собі зелений щит, чи не можна? Де? Ну, ладненько. Розберемося, коротше. Не попробуєш, не знаєш. Так, ладно, коротше, я беру з собою один штучка. Розберемося зараз. Да, один зелений, один синій. Розберемося, синім залью. Да, да, подивимося. Що це таке? Лади. Що? Я дивлюся, що в мене по квестам. Щоб заодно, якщо що, виконувати.
The way they used to make the ground tremble when they walked.
Loot a Byron Husk. Не знаю, що це таке.
We've had to build our topside infrastructure and state if you run out of bullets.
Always keep some bandages on your person in case you get hit. Regular works well. Sterilized ones even better. In a pinch,
Якщо побачиш. Якщо побачиш, скажи. Все. Блюгейт. Ага, ну пішли в Блюгейт тоді. Блюгейт, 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 поїхав на Блюгейт. Все, і воно що тобі абрикоси і гриби. Що що? Да, зараз. Да. Да, я собі е, півня за... Да, нарешті. Півник максимальний. Короче, і мені треба, якщо побачити, залутати цей мулен. Що це таке? Мох, типу, чи що це таке мулен? А, ні, це, це трава, трава. Травічка. Мулен. Ну, десь побачимо, залутаємо таке.
Да, налутати треба. Треба саме налутати. Звичайно.
Back again?
Крашіха. І мені. Так що, так що, якщо ми будемо з тобою в паті, то зарахується всім. Ні, не брали. Так, ля, які ми потужні. Давай ск- скидаю. Скид...
Red alert, Raiders. We've spotted a harvester in your area.
Почекай, почекай, дайте я скину, господи.
A queen is guarding it with her life. Only engage if you've brought your best gear, lots of backup, and a very good plan.
Забирай, Павло. Ось тепер можемо кудись бігти. Спокійненько побігти. Погулятися. Бджоли можуть покусати. Щоб юшнику не стати обережно. Так, чуваки, я якщо... Отут щось є.
Over here.
А, це оливки. Короче, якщо я, ну, випадково вироблюсь, то, скоріш за все, ком... Скоріш за все, комп буде працювати далі. Я просто перезавантажу Соньку. І пере... пере... Да, просто якщо що мене можете там... Якщо не встигнете врятувати, то хоча б, хоча б облутати. Да. Мене мож... Ну, мене можуть, мене можуть вбити. Але мене можуть вбити. <laughs> Сольовий. Да, да. Можливо. Все тут, але тімейти, тімейтів не чути. А що тімейтів не чути? В сенсі тімейтів не чути. Знову щось відвалилося? Єбать, заїбала нахуй та хуйня. Та треба, треба. А це прикол, він чомусь стісняється. Да. Звук гри є. З гри є, ну це ж хорошо. А, в мене воно, типу, все зараз.
Тут просто показати. Оце там, оце там воно, оце там тобі квест, походу, треба робити.
Зараз чутно. Мені?
Да, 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 да. Там ці ба- барони, барон Хаск.
Що за барон Хаск, не бачу. Отут?
Отут ось. Десь, здається, тут було. Бачиш, там прям на заставці, коли нав- навестися на це Barren Clearance, там оцей розвалений барон такий.
Що таке барон? Який барон? Я не поняв.
Ну, ти казав, в тебе є квест, е, лут Barren Clearance.
Так.
Ой, Barren Husk.
А.
Оце ж воно, типа, це- цього ба- барона треба полутати, коротше.
А, ну пішли, все. А я думаю, блядь, куди...
Найди.
Що пісочок травичка.
Де він?
О, все вона, да.
Де? О, беру, дякую.
Ось люди, стріляємо?
Конечно. Конечно, стріляємо. А що?
Я мітку не поставив. Все, кидаємо.
Полетів чувачок. А він один?
Ну, я одного тільки бачу.
А він один був чи що?
Ну, я бачу тільки одного. Я просто в соло грав, і я щось, знаєш, так, типу, <laughs> на мир налаштований, типу.
А, подожди, так він один був, ну ладно. Нічого страшного. Ну, вибачай, чувак.
Взагалі одинички рідко буваються.
Да, я не бачу ні разу, якщо чесно. І мене ні разу не кидали.
Ну, буває, але це дуже-дуже рідко.
Ладно, ну от, якщо один, можна, конечно, не вбивати. Ну ладно. Ну вже вбили, так вбили, господи.
А як ти, а як ти узнаєш, один чи не один?
Да.
Спочатку стріляй, потім будеш розбиратися.
Може, його тімейт загине.
Не факт, що це, що це теж чувак, може але його.
Чувак хотів вийти, не вийшло.
Він може вийти.
Не вийшло.
Я там цю штуку лутав. Ось, Arc Power Cell тобі треба?
Мені там зараз візьму, дякую. Привіт, пророк. Привіт, пророк, здорово, здорово. Так, Arc Power Cell.
Ось я викинув, що тут бери.
А, ти викинув?
Що воно лежить?
Дзенькою. Аби нас не залутали, бо, блядь.
Да.
Шкода буде.
Карма це питання. Там ось там бастіон чи буде, чи бомбардир, я не пам'ятаю, це тунель якийсь прям, що це таке.
Ну що, йдемо.
Це на любителя, коротше.
Та пішли.
Коротше, Вульфпак на всякий случай взяв.
Пішли на того барона.
О, хорош. Ну можна піти і, і гасанути його, в принципі.
Ні, одного, мабуть, на бастіона не стане, да?
Ну, да. Треба буде по лапкам постріляти по-любому.
Ні, бастіон лошара. Ну, від нього ховатися легко.
А бомбардир? Ну це те ж саме.
Так.
Але
Бомбардір?
Навісами стріляє, то там, конечно.
Ні. Бомбардір трошечки.
навісами тут же ж ти випускає два, по два бота кожні тридцять секунд. Але тут нормальні деталі, просто п'ять тисяч випадають.
Бомбардір небезпечний. Бомбардір небезпечний. Ми його якось ковиряли довго дуже. Квасик, вітанечка.
Вполне, це навісом.
О.
Ну, тут Йдемо, пишемося.
Когось.
А, можемо можемо вписатись, да, до речі.
Якщо він нас не залутає. Кент. Але можемо вписатися, давай спробуємо.
Ось уже в'їбав, воно, бачу, полетіла ракета.
Чувак, застрибуй, ні? Дякую.
А, ні, це походу вони цю заграли, Квіна.
А, це всю, да.
Да, да.
Кіна, ай, вай.
Може, теж підемо трошки?
Кого, експи заробимо, чи що?
Воно вони за камнем. Воно. Звідси не загріть.
Ой, блядь, так воно щось близько йде сюди.
Одну попав.
А, хорош.
Куди попав? В чувака попав?
Це на цю мітку, що я поставив?
А що ми робимо?
Я знаю, там, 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 де королева, там бігали.
Нам... Так ти по тіпам стріляєш, чи що?
Вона просто хуя на когось дивиться. Ну, когось вона впала. Щось бігає.
Ну, вообще вони з королевою треба.
Може тобі срочно теж цього.
Та не треба, не треба.
Я нічого не чую.
Хай, хай бігають.
Хай бігають.
Ні, ну вони ж з королеви б'ються.
Я просто не зрозумів, що вони з королевою.
Hallelujah, brothers and sisters! Hallelujah!
Тербіл, здорово.
Може, Вольфпак тобі помочь?
Ні, ну якщо хочеш, але не, не знаю.
Спочатку такі рисунки заслідили свої.
Мені здається, йому від Вольфпака похуй.
Вольфпаком.
Що гамна за сараєм, да? <laughs>
Ти тільки не помри.
О, великий пінес!
Вау, красиво.
Прошу очі смерті душу, скинь з мене
Скільки?
Да.
біль хвороби, і енергію негативних людей, світів і
Глибокий, Серега.
Ракета зверху на тебе дивиться.
вимірів.
Що ти за ракета тобі
А, вона сапилась сюди.
Да, на, на тебе заграли.
Тікаємо.
З тобою з'їлися. Це, в принципі, ці вже катка починається.
Жо... Красива локація. О, тут прикольчик якийсь є. З минулого разу я таки не поняв, що це таке оце.
Оце ми так вчора і не зрозуміли. Може запустити ще раз там.
Я, до речі, бачив відео, як воно лутається. Там потім треба.
А ну, як воно?
Є в тебе ці сели?
Що треба? Є.
Там якось вони зверху застрибують, да, потім?
Ну, ці дві сели, а потім треба наверх стрибнути і там якось пробігти.
Щас, давай.
О, да-да-да, це ж я. Тобі тут я не знаю, як застрибнути. Тут немає парапетика ніякого, хіба що з дерева. Тут з дерева.
Щас я всередині поставлю.
По дереву пробігаєш.
Я рибу привітики. Ща, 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 чекай, чекай, чекай.
А, все, це коридор відкрився.
Ща, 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 пробігу.
Ось все, інтеракт. Я щось відкриваю.
Де? Типи, де? Типи.
Зробив щось. Якщо що, пінгуй.
A deforester by the adorned wreckage.
О, лимон, нахуй мені ваші тіпи. <laughs>
Там один тип. Хоча може бути ще. Ні, не вальнули?
Я щит збив одному.
Він що, одненький був? Чи, чи типи?
Ні, два було. Два точно було.
Ой, блядь! Мене в'їбанули справа, справа. На ен ве.
Обережно.
Ой.
Я не застряв, не знаю, що я збив. Ой, Хардофич, ай, бля! Мені пиздить.
Обережно.
Лікую.
Та ё-моё. <laughs>
Ти що, відкис?
Да.
Іди, іди підійми його, Павло, підійми, підійми його.
Біжу. Ай, бля, вони біля нього. Вони прям біля нього. Ай, бля.
Да, да.
Та вгоніть його.
Вони прям біля нього. Біжить на мене. Ой, блядь, не там. Вони прям на ньому стояли. Ай, сука! Пиздец. Пиздец мені. Я, біж...
Блять.
я, я повзаю тут. Ой, Хардоф. І тут двоє, прям біля тої штуки, там, де ми, ми відкривали.
Ща, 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 ща.
Сука, мене нокнули.
Та ну це прикол, з чого вони стріляють? Петухи, сука, ебані, блядь.
Та з будь-якої пушки, воно нормально.
Нокнув. Ай, Хардоф.
Ебать тупня, блядь. Така хуйня, сука, боже, блядь.
У них арпеджіо третього левела в одного.
Ёбана.
Тих, хто, хто мене йобнув.
Ёбана хуйня, сука. Який тільт, їбать. Ладно.
І я втратив априкоти, бля, грибочки.
<clears throat> Мовчу, їбать. А чого ти їх втратив? Safe pocket, для чого? Тю.
Блядь, не, по, не поклав. Пиздец, забув.
Боже, яка ж хуйня.
Ой, блядь. Ну, бачите, і за дурною славою.
Бля, чо так хуйово? Ми жодного не вбили втрьох, що за бред? Ладно.
А їх двоє було, да, походу?
Та ну, блін, просто дивно, їбать, якось. Ладно. Та буває, буває, да, Террибл, буває.
Буває. Буває в житті розчарування.
Шкода трошки просто.
Та й піздець. Ну, не без цього.
І що там, ти подивився, що там в тому коридорі єбаному? Ніхуя нема?
От я від, я відкрив і зверху, і вогонь перестав йти. От і, і типи прибігли, я нічого не подивився, нічого взагалі.
Бля, ну цікаво, що там таке, ну come on.
Да. Та думаю, ми зараз розберемося, <laughs> знаєш, типу, і, і, і подивимося, розібрались.
Ну пігнали ще раз туди, блядь, а що робить? Бля, проїбав, сука, цей... Ну ладно, похуй. Ренегейт, блядь. Я не знаю, яка, яка у того чувака гвинтівка була, але...
Ті, хто мене йобнув, то арпеджіо в нього. Реально. Нічого не скажеш.
Щас щось візьмемо хороше. Ви, ви все перезарядилися?
Зараз секундочку. Дозаряджаюся.
Так, окей, що мені взяти з собою ще туди, блядь?
Блять, да, це так обідно, що я в карман не засунув воровський. Так звана жопа.
Та по типу ми тільки почали, блядь, грати. Мене оце харить, коли відкисаєш на початку, по суті.
Да.
Трошки бісить. Знаєш, карма, блядь. <laughs>
Парся по цьому.
Все буде. Все буде. Воно в сірого, походу, level повище, він вже, мабуть, і не раз в такі просаки попадав і нічого, да?
Чуваки пограли.
Досвід, досвід.
Вимкнули мені світло, да. Стрімчик теж буде зараз офать. Ще почекаю. Да. Пока.
Перегрузилась это?
Та все, да, блядь, в мене залишилось півтори годинки. Окей. Тоді, чуваки, да, на твічі всім пока. Все одно вас небагато. Дякую всім, хто доєднався. Давайте. Пока-пока. <laughs> Біжіть кудись, я вас відпускаю. Все, в мене нема часу навіть рейди кидати, чуваки. Давайте. Пока-пока. Обняв. Завтра, можливо, буде краще ситуація зі світлом. А йобана країна-терорист хай гниє, сука, собі там на болотах. Якісно, сука, та піздато.
Oh, yeah.
Пока-пока-пока-пока. Пока-пока.
Хай палає, сука. Давай.
Пока.